Цю передноворічну ніч Мар'яна запам'ятає як момент свого другого народження. Але щоб зрозуміти силу її вчинку, варто знати: Мар'яна ніколи нічого не отримувала задарма. Вихована в скромній родині вчителів, вона засвоїла головний урок: освіта і характер – це капітал, який неможливо відібрати. Поки інші шукали легких шляхів, Мар'яна креслила майбутнє на архітектурному факультеті. До 30 років вона вже була провідним архітектором. Квартира в Києві, успішні міжнародні проєкти і заміський будинок, де кожен камінь був покладений згідно з її баченням. Усе це було результатом безсонних ночей і залізної дисципліни. Роман з'явився в її житті як обіцянка спокою. Спокійний логіст з лагідною усмішкою здавався їй тихою гаванню, якої потребує успішна жінка. Проте перше знайомство з його родиною мало б стати застереженням. Галина Петрівна зустріла невістку не хлібом сіллю, а підозрою. Сама заробила, певно, батьки допомогли. А сестра Романа Юля з порога почала випрошувати брендове пальто. Тобі ж нове купити, раз плюнути. Після весілля ілюзії почали танути. Роман швидко перейшов у режим домашнього філософа перед монітором комп'ютера, а Мар'яна стала для його родини не просто дружиною, а невичерпним джерелом ресурсів. Вона оплачувала ремонти свекрусі, купувала подарунки племіннику, терпіла візити без запрошення. Вона наївно вірила, що добротою можна приручити цих людей. Навіть народження Софійки та Богданчика не змінило ставлення родичів, вони лише почали вимагати більше. Незважаючи на статки Мар'яни, стали спільною власністю. Останньою краплею став таємний борг Романа, який той взяв, щоб покрити чергові авантюри сестри. Тоді Мар'яна зрозуміла, вона в цій родині лише банківська картка з функцією прибирання та виховання дітей. Грудень 25-го року видався виснажливим. Завершуючи великий об'єкт, Мар'яна мріяла про тишу. Вона чітко попередила Романа: цей Новий рік ми будемо святкувати самі, тільки я і діти, і ти. Жодних гостей. Роман кивнув, але, як виявилося, його відданість матері була сильнішою за повагу до дружини. 31 грудня Мар'яна їхала до свого заміського будинку крізь лопатий сніг. У багажнику лежали подарунки, на задньому сидінні діти співали пісні. Вона уявляла вогонь в каміні і запах хвої. Але, під'їхавши до воріт, вона завмерла. У вікнах горіло світло, а на подвір'ї стояли чужі авто. Увійшовши в дім, вона потрапила на чуже свято. Вітальня була заповнена галасливою компанією, свекруха, Юля з якимось кавалером, чужі діти. Її улюблена скатертина була заплямована, а в дитячій кімнаті панував хаос. «О, Мар'яно!» – по-господарськи вигукнула свекруха. «Чого так пізно? Сідай десь з краю, ми вже почали». Мар'яна відчула, як всередині щось остаточно обірвалося. Це була не істерика, це була холодна архітектурна точність рішень. «Відійдіть і вийдіть», – тихо, але виразно сказала вона. «Що?» Юля здивовано підняла келих. «Ми ж родичі. Роман дозволив». «Ви маєте 30 хвилин, щоб зібрати речі і поїхати. Це мій дім. І юридично, і фактично». Коли Роман спробував втрутитись з черговим Мама хотіла краще, Мар'яна просто дістала телефон. Вона не збиралась сперечатись. Вона викликала охорону. Бачачи, що невістка не жартує, компанія почала поспіхом збиратися під аплодисмент прокльонів свекрухи і нелюдську гордість. Коли остання машина зникла за воротами, у будинку нарешті запала тиша, справжня, лікувальна. Наступні години Мар'яна з дітьми вимивали дім з-під слідів непроханих гостей. Вона не відчувала втоми, навпаки, кожна витрата плями зі столу була кроком до очищення її власного життя. О 12-й годині вона вийшла на терасу під зоряне небо. Мар'яна обійняла дітей і вперше відчула себе в безпеці. Вона знала, завтра вона подасть на розлучення і змінить усі коди на замках. Будувати будинки вона вже вміла. А тепер настав час будувати власну територію щастя, куди вхід дозволено лише тим, хто знає ціну поваги.